Вітаю всіх на каналі. У цьому випуску ми поговоримо про профільну освіту. Насправді мені досить важко розповідати про свій профіль на українській, так як вища освіта з першого курсу й до магістратури була на російській або англійській мовах. Так, і це не камінь на огород нашої мовознавиці, яка була головою Верховної Ради з питань вищої освіти в той час, за каденцію якої у вузах не з'явилось жодного посібника по точним наукам українською, це скоріше мовна граната їй у вікно. Тому інформація в Дискорді буде на двох мовах. Це був ліричний відступ, а зараз підемо по пунктам всієї дурні, яку я тільки чув за час мого комерційного досвіду роботи. Пункт перший. Математика не потрібна. Та-дам! Ви отримали досягнення HTML-програміст. Шуткую, але ваш розвиток та когнитивні упередження вражають. Більшість IT спеціальностей, тим паче ті, що викладають у вузах, мають першочергову приставку «інженер», тобто інженер-програміст, інженер-проєктувальник і таке інше. Мені дуже цікаво подивитись на ті організми, які придумали цей міф. В інженерній спеціальності вам потрібна не просто математика, а вища математика та навіть фізика. Ваша основна робота в цій сфері – це вирішувати задачі з абстракціями. Кращих дисциплін для цього просто не існує. Навички аналізу, систематизації, логічних операцій дає саме математика. Якщо у вас шкільний диплом до 2009 року і ви добре знали математику, то вам пощастило. Там ще були залишки шкільної радянської освіти, яка просто примушувала людей думати своєю головою. Іншим співчуваю. Але не засмучуйтесь, завжди є фронтенд та шлях у пекло JavaScript. Ха-ха-ха. Жартую. Гірше, ніж JavaScript, для новачка важко вигадати. Пункт другий. Вища освіта нічого не дає. Напевно, зараз так і є, коли якість вищої освіти впала із-за того, що нею керує жага наживи, а не якість знань. Мені пощастило, я встиг пройти ті залишки освіти, де навантаження були вищі, ніж у західних аналогів. І так у нас відраховували однаково і з платної, і з бюджетної форми навчання. Бо це правильно. Потрібна якість освіти, а не кількість непотрібних низькокваліфікованих спеціалістів, але з дипломом. Повернемось до суті. Якщо ви не знаєте, з якою ціллю ви хочете вищу освіту, то вам немає ніякого сенсу за неї платити.
Радянського Союзу немає, диплом заради диплому – це прикрість відсталої картини світу. Так, у мене є диплом, так, я працюю по профілю, так, я керував командою, розробляв проекти з повного нуля. Але у вузі цього не вчили. Університет дає базову освіту та повне розуміння напрямків у різноманітних спеціальностях IT-професій, де ви потім по своїм здібностям зможете обрати ту, яка вам до вподоби. Основні корисні навички, які давав вуз, це швидкий пошук, сприйняття та обробка інформації, з ціллю її засвоїти, скажімо так, до концептуального рівня. Тому для мене немає ніякої проблеми змінити профіль з інженера програмного забезпечення на інженера-проєктувальника та робити, скажімо, твердотільні 3D-моделі. Потрібно лише повторити ГОСТи. Вища освіта – це база для розуміння тієї області, в якій ти хочеш працювати. Так, я розумію, що за 5 років вивчення того самого C# вуз міг би випускати мінімум дипломованого мідла. Але це був би спеціаліст виключно по одному профілю, і в разі зміни тренду на ринку він би залишився без роботи. Ринок змінюється швидше, ніж застаріла свідомість людства. Пункт третій. Курси. Курси програмування – це окреме зло. Вони дають враження, нібито це те саме, що й курси по манікюру. Мабуть, і самі бачили ці пафосні реклами, де веселий такий чувак розповідає, що він працює в Гуглі з зарплатою 400 тисяч доларів на рік та хоче тобі продати курс за 500 баксів, щоб і ти додав йому конкуренцію на ринку. Смішно, правда? Вам показати, як виглядають інженери програмного забезпечення, які працюють на FAANG? Щось на кшталт цього. Або цього. Я мав декілька знайомих звідти. За 5 років досвіду на фрілансі та 8 років комерційного досвіду на постійних місцях роботи я не зустрічав жодного достойного курсу підвищення кваліфікацій. Вони не дотягували навіть до мого рівня, коли я вважав себе мідлом. Дивніше за все усвідомлювати те, що люди, які їм вірять, існували ще й до створення серіалів та телемарафонів. Більшість курсів, прости господи, це не реклама піратського контенту, злита на торрент-трекерах. Якщо вам вже так цікаво, то завантажте декілька. Кількість води в таких курсах достатньо, щоб забезпечити пів Африки. Курс на 6 місяців, у якому інформації на 3 тижні роботи студента перед сесією. Це не курс, це лажа. Адже в цій сфері чим більше ти вивчаєш тему, тим більше розумієш, яка вона громістка.
Вони спеціально розроблені таким чином, щоб вам здавалось, ніби програмування – це легко. Потім на співбесідах та реальних проєктах ви розумієте, скільки технологій вам потрібно було ще вивчити та засвоїти, окрім просто мови програмування та декілька базових бібліотек. Якщо ви максимально віддалена від IT людина, але дуже спокусились курсами, то краще знайдіть ментора з багаторічним досвідом. Не 20-річний сеньор, якщо ви розумієте, про що я. Заплатіть йому за місяць його роботи, він вам влаштує реальний тест-драйв професії. Ну що ж, підведемо підсумки. Перше, для цієї сфери потрібні навички вирішувати складні алгоритмічні та технічні задачі. Друге, вища освіта необхідна лише у разі, якщо ви чітко розумієте, навіщо вона вам, впевнені в її якості. Третє, менторство краще за курси. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, корисна інформація для українців доступна в Дискорді. Далі буде.